Добрий день! Це рекрутерський подкаст від uptarget.co. Сьогодні поговоримо про курс валют, цікаву мишку, рентген книг, актуальні вакансії від UpTarget та рубрику неіснуючих технологій. Курс гривні до долара в банківських обмінниках сьогодні подорожчав на 15 копійок до 40 гривень 50 копійок за долар. Як передає кореспондент Уніан, курс гривні щодо євро ослаб на 2 копійки до 41 гривні 20 копійок за євро. Продати американську валюту в середньому можна за курсом 40 гривень за долар, а євро 40 гривень 30 копійок. До новин технологій. Перша. Цікаву мишку розробили спеціалісти з Гонконгу. Це орігамі-мишка, і в складеному стані вона являє собою практично плоский лист зі штучної шкіри з невеликими підтовщеннями під акумулятор і оптичний датчик. Під шкірою механічні кнопки та сенсорна поверхня для прокручування. Друга. Дослідники за допомогою рентгена знайшли спосіб заглянути під плетіння старих книг, а там купа цікавого. У часи, коли почали друкувати книги, а це 15 століття, старі рукописи переробляли на сторінки, які вставляли в палітурку нових книг. Не пропадати ж добру. Саме тому зараз мало не в кожній п'ятій книзі тих років можна знайти фрагменти рукописів. Так дослідникам вдалося подивитися тексти 12 століття, які були перетворені на сторінки, а також розібрати в цифровому форматі кілька сторінок, які були наклеєні одна на одну. Для всього цього використовують макрорентгенівську флуоресцентну спектрометрію. Це штука, що виявляє зафарбовані картини під шарами фарби. Пучки рентгенівських променів бачать залізо, цинк і мідь. Це основні елементи середньовічного чорнила. Можна сказати, що установка зі своїм завданням впоралась, хоча іноді на палітурці була дуже товста шкіра і просвітити її було неможливо. Та найголовніший мінус – це швидкість роботи. Сканування однієї книги займає приблизно 24 години, тож про масштабність говорити зарано. Чекаємо, поки ці шматочки зберуть у якусь історію. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від uptarget.co. Шукаємо продакт-менеджера в команду ізраїльської продуктової компанії, яка створила інноваційний застосунок для розпізнавання деструктивного мовлення. Також маємо пропозицію для Senior React розробника. На канадський проект розглядаємо заявки від Lead Full Stack розробників, які працюють зі стеком Laravel плюс Vue та мають досвід у розробці архітектури. Також шукаємо MetaSearch Performance аналітика, який має досвід в тревел-індустрії. Тож саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.
Гей! З вами рубрика неіснуючих технологій UpTarget. Вчені нашого інституту неіснуючих технологій UpTarget на хвилі популярності відключення електроенергії за графіком задумались над тим, як забезпечити наш офіс електроенергією. На думку прийшла геніальна ідея використання велогенератору. Проте з'явилася інша проблема – де взяти достатньо людей, які зможуть крутити педалі цілий день. Заманивши кур'єрів до нас на офіс та одягнувши окуляри віртуальної реальності, нам вдалося їх переконати, що вони виконують замовлення. Проте, як виявилось, не таке вже це й дешеве задоволення після оплати замовлень. Та і їжа, яку ми замовляли, в кінці кінців виявилась теж віртуальною. Що ж, з вами була рубрика неіснуючих технологій. До зустрічі на наступному тижні.